В цей вечір я би хотів привітати усіх тих, хто зібралися сьогодні на доброчинний вечір, бенкет нашого Українського католицького університету. Безперечно, що доброчинність – це є ознака високого шляхотного духа. І я дякую сьогодні Богові, що людей з таким духом у нас не бракує. І цим духом вони були ведені сьогодні для цієї спільної вечері. Господь Бог покликав кожного з нас в певний період історії до життя у цьому світі з одним спільним завданням – зробити цей світ, нашу країну кращою. І безперечно, що ми шукаємо шляхів, як можна змінити на краще наше життя, наше суспільство, нашу країну. І я думаю, що тут буде доречним звернутися до спадку нашої культури, до досвіду тих людей, які жили в цій країні, в цьому місті, і розуміли, що одним із важливих засобів, як можна міняти на краще людину і суспільство, це є перш за все освіта. Той просвітницький рух серед українців завжди був вагомим чинником зміни на краще суспільства і тих людей, які у ньому живуть. Сьогодні наше суспільство, наша церква має Український католицький університет, який справді є чи не одним з найкращих способів, які можна міняти на краще наше суспільство. Ми нещодавно розпочали Рік віри у нашій церкві, а також у Вселенській церкві. У нас цей рік співпадає із святкуванням 1025-ліття хрещення Руси України. Тим моментом, коли ми отримали з рук рівноапостольного князя Володимира дар Христової віри. Саме цей університет є середовищем віруючих людей, які збираються для того, щоб разом мислити, думати і працювати. В цей день, в цей час, в цей рік я сердечно дякую усім тим, хто хоче підтримати цей університет, для того, щоб світло віри, шлях зміни на краще у нашому суспільстві розбудовувався і розвивався.